Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що з'явиться у нас у дев'ятому сезоні, сезоні Хорадримів. Поговоримо про ось ці камені, взагалі про ось ці сили, що це таке. Дивіться, нам дадуть на вибір всього-навсього п'ять сил. Вони тут називаються каталістами в цій версії. Не знаю, як воно правильно буде в перекладі, але нас це не цікавить. Ми зможемо вибрати на якесь із наших вмінь якусь із цих сил. Тобто от ми бачимо, що тут у нас чотири вміння позначаються просто цифрами. Я так розумію, що ось це вміння це п'яте, а ось це вміння це шосте. І коли ми беремо якусь із цих сил і ставимо е, сюди на ці цифри римські, е, ми бачимо, що у нас тепер е, на вмінні, коли ми будемо використовувати його, буде використовуватися ось ця штука. Тобто, в залежності від цифри буде використовуватися допоміжний ось такий ефект. Але дивіться, як дізнатися, що цей ефект у нас працює. Коли ми будемо використовувати, от я, наприклад, поставив на ось це вміння, коли ми його будемо використовувати, навкруги нього буде відображатися така наче фіолетова рамка. Це означає, що наше допоміжне вміння заряджене, його можна знову використовувати. Також, друзі, у нас буде п'ять каменів. І я так розумію, що це каміння е, такого як наповнення. Є у розбійника така властивість, тепер це буде в цьому сезоні у всіх класів у виді ось цих от каменів. Що будуть давати ці камені? Вони будуть наповнювати ваші атаки вибрани, вибраною стихією. Тобто, якщо ми використовуємо ось цей червоний, він буде нам давати е, урон від вогню додатковий на ось це вміння. Також це буде давати від темної магії. Цей камінь буде давати від холоду, я так розумію. Так, пишеться, що cold. Так, від холоду. Зелененький від яду, ну і жовтий, звичайно, від блискавки. Тобто, коли ми будемо використовувати ось цю силу, вона буде також наповнена якоюсь із допоміжних стихій. З цим, я думаю, розібралися. Також у нас будуть камені такі, як підтримки. Будуть, я так розумію, десять, десять магічних, п'ять більш високої якості цих жовтеньких і п'ять легендарних. І ми їх зможемо змінювати в залежності від того, я так розумію, ну, коли нам це знадобиться. Тобто беремо будь-яку силу, ставимо її ось сюди, ну або ось цю, або ось цю, неважливо. Вони дають різноманітні ефекти, ми зможемо таким чином посилити свою основну силу. Тобто зверніть увагу, що ось цей м, допоміжний ефект ми можемо всього-навсього примінити на якесь одне вміння. Тобто нам потрібно вирішити, куди ми його маємо поставити, ну, що ми найчастіше будемо використовувати, щоб цей ефект спрацьовував якомога частіше. Також, друзі, з'являться у нас нові камені. Раджу вам, якщо ви хочете з ними ознайомитися, ввімкнути англійську версію гри, тому що ну, іншого перекладу зараз немає. Воно просто все відображає з помилками. Ну, давайте по порядку подивимося, що вони дають. Я думаю, ми їх окремо розглянемо в більш розгорнутому вигляді в окремому відео, щоб тут не займати час. Ну, насамперед можу сказати, що вони будуть працювати так, як було у нас в сьомому сезоні. Тобто вони будуть давати сто двадцять одиниць до нашого захисту, до нашої броні, і вони будуть давати шість відсотків до наших супротивів стихій. Ну і от тут ще в речах у нас є ще три камені. Тобто я так розумію, що вся сила персонажа буде будуватися саме від ось, ось цієї головної вибраної сили. Вони будуть мати різноманітні ефекти. Давайте тоді підемо, глянемо, які там будуть у нас ефекти. Ну і дізнаємось хоча б, як вони виглядають. А вже потім будемо якось більш детально їх розглядати. Мене, якщо чесно, більше цікавлять підземелля, ніж ці сили. Ну от бачимо, що коли ми використовуємо е, своє вміння, е, то у нас з'являються начебто такі, як е, допоміжні е, блискавки з неба. Ну от іще одна впала. І бачите, що наше вміння от горить уже фіолетовою рамкою, ну чи е, рожевою рамкою, не знаю. І, і це означає, що ми знову можемо використовувати наше допоміжне вміння. Так, ну тут падають е, якісь метеорити. Давайте візьмемо ще ось це вміння, а ми не можемо його поставити, тому що воно дає якийсь інший ефект. Ну, давайте спробуємо якесь інше тоді взяти.
Ось це вміння ми е, можемо поставити. Так, що воно нам буде давати? Ага. Коли ми будемо його використовувати, воно нам дає такий, як е, шрайн, який б'є монстрів з часом дії. Тобто, коли ми його використовуємо, з'являється така як допоміжна е, штука. Ну, не знаю, якщо б це був розбійник, ну щось по типу турелі чи якогось компаньйона, який також атакує ворогів. От бачите? Від нього також ідуть атаки. Ну, по урону не сказав би, що дуже великий. Я так розумію, він буде в основному використовуватися як допоміжна властивість для того, щоб надати нашим вмінням от якесь наповнення, чи то тінню, чи то холодом, чи то отрутою. В атаці виглядає досить так, ну, не досить цікаво, скажімо так. Так, і наступне вміння в нас поки що нічого не викликає. Я думаю, треба підбігти до якихось монстрів. Я так розумію, що воно викликає просто якийсь вибух навкруги нас. З'являється наче така невелика область, так. Ну, я думаю, ви бачили, в принципі. Ось такий невеличкий, наче вибух. Так, і наступне вміння у нас, у нас якась аномалія. Ну, давайте поставимо. Не можемо. Це потрібно на якесь захисне. Давайте спробуємо. Ага. Воно використовується, мабуть, на якихось вміннях наших базових. Ну, давайте спробуємо. Ага, не обов'язково е, до базових, тобто з'являються допоміжні компаньйони, які також вибухають. Слухайте, ну цікаво, в принципі. Так, давайте глянемо останню ще, що воно нам буде давати, бо так і не подивилися. Угу. З'являється також допоміжна така е, наша точка. І оця лінія, я так розумію, буде наносити урон від тієї стихії, яку ми використовуємо на цьому вмінні.
Слухайте, ну виходить, що все. Так, давайте це вимкнемо. Тобто у нас будуть п'ять вмінь. Я думаю, друзі, що всі збірки будуть будуватися більше не від них. Мій вердикт такий, що ось ці п'ять вмінь, вони будуть виключно допоміжними для того, щоб на наших монстрів накладати допоміжні якісь ефекти завдяки ось цим каменям. Тобто, скоріше за все, вони не будуть викликати якихось е, суперефектів. Ну, ми їх всі щойно подивилися, я думаю, що це все буде виключно е, допоміжними вміннями. Е, я не думаю, що вони будуть наносити супер велику кількість урону. Е, скоріше за все, все буде будуватися на чистих збірках. І ось ці камені будуть просто-напросто надавати різноманітні е, стихії до ось цих каталізаторів. Ну, і ось ці пасивки всі будуть тим чи іншим чином посилювати ці вміння, ці вміння і нашого персонажа. Друзі, на цьому, в принципі, поки що все. Більш детально розглянемо це все вже на тестах, подивимося, як це все працює. Якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете підписатися на канал, якщо ще не підписані. Якщо сподобалося, можете поставити вподобайку. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня, до зустрічі в нових відео.